Добрий ранок, мої маленькі друзі! Ми з вами знаємо, для того, щоб ніколи не хворіти, треба з сонечком дружити. Рано треба прокидатись та гімнастику робити. Тому сьогодні я запрошую вас зробити разом зі мною комплекс ранкової гімнастики. Ми з вами, як завжди, починаємо з ходьби на місці. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили вправу. Робимо оберти головою. Вправо і вліво. Три оберти зробили вправо, тепер три оберти вліво. Закінчили вправу. Наступна вправа. Піднімаємо руки через сторони уверх, а опускаємо вперед і вниз. Почали разом зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два. На носочки піднялися. Три, чотири. Один, два. На носочки. Три. Закінчили вправу. Зараз поставили ручки на пояс, а ніжки трішечки нарізно. Ми з вами будемо робити повороти тулуба. Один, два, прямо, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили вправу. Ніжки рівно, ручки вздовж тулуба. Тепер ми з вами зробимо нахили. Ми з вами через сторони піднімемо ручки вверх, потягнемося, а потім будемо опускати ручки вниз і торкатися підлоги. Робимо разом зі мною. Один, піднімаємось, начебто ось так піднімаємось. Набрали повітря і Повільно опускаємось і торкаємося ручками підлоги. Слідкуємо за тим, щоб наші колінця не згиналися. І рівно стали. І ще раз піднімаємо ручки вверх, потяглися і торкаємося підлоги. Стали. Повільно. І ще раз. Вправу треба робити чотири рази. Піднялися і торкаємося підлоги. І останній раз ще зробимо. Молодці. Вихідне положення, ручки до плечей. Робимо колові оберти вперед і назад. Чотири рази вперед і чотири назад. Два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три. Закінчили вправу. Тепер ми з вами зробимо ще вправу для наших ніжок. Для цього ми будемо піднімати ніжку вверх і робити поплеск. Вихідне положення, ручки на пояс. Поїхали? Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили вправу. Закінчуємо ми з вами комплекс ранкової гімнастики вправами на відновлення дихання, тому що чуєте, як ми з вами збилося в нас дихання. Тому ми набираємо через носик, набираємо повітря повні легені і ротиком робимо видих. І ще раз. І ще раз. Носиком набрали, ротиком видих. Щоб ніколи не хворіти, треба нам водичку пити, треба гарний настрій мати та із сонечком дружити. А зараз, дітки, саме час випити трішечки водички. І будемо здорові і, звичайно, посміхатися.